Доброго вечора всім! Я працюю над оформленням і завершенням своїх робіт. І сьогодні хочу показати вам, як народжується краса. Ось, наприклад, кулька, яка не оформленою виглядає ось так. Тобто тут нема ще приклеєних камінців. І я не завжди їх приклеюю, приклею їх за бажанням клієнта, питаюся, чи вони хочуть такого оформлення, бо, відповідно, тоді кулька коштує дорожче. А ось так вона буде виглядати, коли вона вже є оформлена такими камінцями, блискучими камінцями. Прошу подивитися, вони так гарно світяться на переломі світла. Можна, звичайно, за бажанням клієнта дати і набагато більше, але, відповідно, тоді кулька буде коштувати дорожче. Ось така кулька в діаметрі 12-13 см, і так її можна прикрасити. Кульки, звичайно, різні є, різних узорів, їх по-різному можна прикрасити, надзвичайно гарно. Я хочу показати вам, працювала сьогодні над ось таким великим ангеликом. Він переважно може бути як така оздоба, прикраса на різдвяний стіл, на комод, біля каміна, наприклад, або на верхівку ялинки. Я теж його оздобила корону ось такими кольоровими камінцями. Не видно, як вони світяться на переломі світла, але, повірте, надзвичайно гарно, особливо під яким кутом падає світло. Низ платтячка я також оздобила камінцями. Можна оздобити, звичайно, повністю плаття, відповідно, це за бажанням клієнта, тоді воно ще гарніше, і крила, і плаття різного форми камінцями, різного кольору камінцями, і тоді воно, звичайно, буде дуже гарно. Такий великий ангел розміром до 30 см. Буду завершувати роботу над дзвіночками. Їх тут є кілька узорів, я їх маю більше, але залишились неоформленими ось такі. Наприклад, ось такий дзвіночок. Їх часто теж оформлюю камінцями, стразами, тоді вони надзвичайно гарно виглядають. Є маленькі, більші. Цей, наприклад, має 9 см, цей має 11 см висоту, а цей зовсім маленький, такий цікавий, має 7-8 см. Дуже гарні такі дзвіночки, надзвичайно гарно також виглядають на ялинці. Це не оформлений варіант, а зараз покажу вам, як вони виглядають, коли є завершеними. Ну і ось, наприклад, дзвіночок, який оформлений.